Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую однокімнатну квартиру, 509 номер, місто Ужгород, житловий комплекс «Квадрат». Квартиру можна придбати за програмою єОселя. Знаходиться квартира на п'ятому поверсі з 7, має чудове планування, велику кухню-студію, як ви бачите, досить світлу та простору кімнату. Ось. Кімната також світла. Санвузол великий, майже 6 квадратних метрів. І прихожу. Загальна площа 46 квадратів, можна під єОселю. В квартирі вже виконано певну частину ремонтних робіт. Перше, встановлено, як ви бачите, двері прихованого монтажу. Це не стандартні двері, це двері мають 250 на 90 розмір. Тобто вони і ширші, ніж стандартні, і вищі. Стандартні двері 210 висоту мають, ну, разом там з лиштвою і так далі. Тут двері 250. За рахунок цього ми бачимо, що збільшено простір. За рахунок таких високих дверей візуально вам все здається більшим. Ну і без того квартира досить простора. Значить, що зроблено? Як ви бачите, стіну, привіконну стіну та укоси всі змонтовано, пошпакльовано. Також встановлено підвіконня, як ви бачите. Також пошпакльовано лівобічну стіну, робочу зону. Ось цей перехід пошпакльовано та прихожу всю пошпакльовано. Тобто залишилось пошпаклювати лише одну стіну. Її власник не шпаклював, тому що тут мали бути панелі. Але оскільки квартира продається, то панелі захочете встановити ви або дошпаклюєте. Як ви бачите, ласову частину робіт зроблено. Також розведено електрику максимально. До цієї квартири присутній також зроблено дизайн-проект, його я вишлю кожному особисто повідомлення. Пишіть, є номер в описі, надішлю вам дизайн-проект. Як бачите, виводи зроблено в принципі максимально і виводи зроблено під дизайн-проект. Також в комплекті йде одна батарея така модульна, перша, і в кімнаті друга. Заходимо в кімнату. Кімната вся також пошпакльована.
Зроблено укоси. Вивід також стоїть на кондиціонер, встановлено трасу. Як ви бачите, також тут радіатор стоїть, ну, модульний. Виводи на телевізор. Все зроблено. Тобто чорнові роботи зроблено. Як ви бачите по відео, і електрику розведено, і пошпакльовано. Далі санвузол показую. В санвузлі тут трошки є будівельних матеріалів та сміття будівельного. В санвузлі також розведено водопостачання, каналізацію та електрику. Тут у нас вивід під бойлер, внизу під пралку. Далі тут унітаз, холодна вода. Далі тут умивальник. І виведено освітлення та розетки, освітлення на дзеркало та розетки виведено біля умивальника. І ось тут буде розташовуватись ванна або душова. Також вивід зроблено під сушку для рушників. Ось така чудова квартира. Нагадаю, 46 квадратних метрів, коштує вона на сьогоднішній день 57 тисяч доларів. Досить вигідний варіант на ринку. З огляду на те, що вже зроблено досить ласову частину робіт. Усім, кому було цікаво, запрошую вас писати, дзвонити мені, залишаю в описі також свій номер телефону, також в описі залишаю огляд житлового комплексу. Також покажу вам на завершення відео вид з вікна. Ось такий вид з вікна. Територія повністю закрита. Є дитячі майданчики, спортмайдани, 500 паркомісць на 350 квартир. Тобто все чудово. Усім гарного дня, Божого благословення, чудового настрою та швидкої всім нам перемоги.